Дякую. Ну, фактично, от одне питання, яке ми і в нашому аналізі, ну, не охопили, це власне діяльність митниці і співпраця от ринкового нагляду з митницею. Адже передбачений оцей державний контроль, який, ну, власне, митниця має робити, да, і враховуючи те, що у нас, ну, мабуть, значно більше, ніж половина непродовольчих споживчих товарів є імпортними, то роль митниці тут, ну, критично важлива. Да? І от, на вашу думку, які можуть бути, власне, проблеми з виконанням закону на рівні митниці?
Ну, митники, митники, скажімо так, була розмова з митниками, митники сказали, що вони визнають європейськість цього закону, от, але вони, ну так, між нами кажучи, його трохи бояться. Бояться в якому плані? Е, по-перше, вони бояться, що це занадто багато повноважень. З точки зору, як працює наша митниця, ну, це побоювання, напевно, є певною мірою, певною мірою виправдані. Е, по-друге, вони бояться ну, з того, що їм не вистачатиме знань, ну, що теж, в принципі, є виправданим. І по-третє, певною мірою вони бояться відповідальності, бо фактично бояться, що якщо на ринку буде знайдена імпортна продукція, ну, то їх зроблять тоді цапом під ноги.
Угу.
От, ну, з, виходячи з того, що, ну, як у нас іноді трапляється в цій державі, да, коли замість того, щоб реально об'єктивно намагатися розслідувати обставини певного там порушення чи якогось інциденту, чи ще щось, починають летіти направо і наліво голови чиновників, які, можливо, ну, до того і не зовсім то й причетні. Ну, тобто, фактично, е, певні вимоги, скажімо, митників насправді були задоволені. Наприклад, митники виявилися у нас електронізованими найбільше, бо передбачалося, ну, первинно, що там факсом можна там обміни робити. Вони сказали, що ні, тільки в електронному форматі, тільки за допомогою системи. Ну, воно тут пішли на зустріч і вилучили всі, всю паперову роботу. Е, наскільки нам відомо, зараз вони, до речі, активно опрацьовують це питання регулювання того е, порядку цього здійснення цього контролю. Вже є там навіть питання, які можливо на підзаконному рівні прописати, в тому числі щодо обміну інформацією, там воно прописано і детально більш-менш, але все одно залишилися лакуни, наприклад. Тобто зараз, ну, митники, вони готові його наскільки виконувати, настільки, наскільки вони готові. От, але я, ну, абсолютно не маю ніякого сумніву в тому, що, звичайно, що їм так само, як і органам ринкового нагляду, необхідно буде як, скажімо, е, ну, технічна підтримка, інтелектуальна, да, в плані проведення семінарів, тренінгів там, і так далі, так і технологічна підтримка щодо забезпечення. Ну, це, це є от важливе питання, ви абсолютно правильно взяли це ставите, це питання, наприклад, створення цих інформаційних систем, яких є дві, тобто це є в першу чергу три аспекти, так, це є hardware, да, тобто залізо, да, так зване software, програмне забезпечення, да, і персонал.
От. Е, ну, ви теж затронули це питання в Зеленій книзі. Євро, Європейський Союз фактично передає зараз фонди бюджетної підтримки. В українському бюджету вже перший транш наприкінці дві тисячі десятого року був отриманий, дванадцять мільйонів євро. Правда, сплив, сплив термін дії постанови, яка предписувала, як, коли і куди.
Ну, звичайно, рік новий вже, і тепер все по-новому.
Ну, у нас, як завжди. Але ну, ми сподіваємося, що, можливо, от якраз створення таких систем, так, щодо закупів, як закупівлі обладнання, так і створення і впровадження програмного забезпечення і так далі, якраз може фактично фінансуватися за рахунок коштів, які от до українського бюджету надають, надає Європейський Союз.
Мгм. Бюджетної підтримки. Мгм. Дякую. А як, на вашу думку, ну, виглядає так, що фактично система управління ризиками має, ну, напрацьовуватись поступово. Так? Тобто готової на даний момент саме стосовно продукції її фактично немає. Да? І, ну, чи не створюється ризик того, що, ну, спочатку, принаймні, митниця буде зупиняти просто все і все відправляти в органи ринкового нагляду, щоб вони вже визначалися, знімають,
Mm. Ви знаєте, в деяких, в деяких країнах, чесно кажучи, <laughs> наскільки нам відомо, в деяких країнах, особливо нових членів Є С, насправді таке мало місце дійсно, причому іноді в кумедних варіантах, або як зведення рахунків, наприклад, ну, припустимо, посварилися там якийсь орган з митниками, і митники просто зупиняють всю продукцію і цьому органу <laughs> починають його завалювати.
завалюють його.
Кожен день.
Були випадки, коли ну, митники через страх, тобто вони не, не впевнені, не знають, все зупиняють. Ну, були випадки, коли зупиняли через, просто через корупцію.
Угу.
Це, ну, в новітніх країнах Є С. Ну, тобто, ну, на жаль, ми від цього всього не захищені. От, ну, сподіваємося, що якось воно все ж таки, ну, митники тут не будуть зловживати. Що стосовно методології оцінки ризиків, да, я просто звертаю увагу, що їх має бути дві.
Угу.
Одна, яка має застосовуватися при плануванні, тобто це щодо віднесення того чи іншого виду продукції до того чи іншого виду ризику.
Так.
Так? І відповідно до цього визначається періодичність там, і, і так далі. І друге, це методологія ризику при проведенні безпосередньої перевірки, коли інспектор вже бачить продукцію, так?
Для
І там є своя методологія в європейських країнах. Насправді є декілька.
Для застосування заходів ринкового нагляду.
Да. При застосуванні заходів ринкового нагляду.
Угу.
Бо, наприклад, європейське законодавство передбачає, що відкликання застосовується як винятковий захід. Тобто, де ото межа отого винятку, да? Де межа вилучення, де межа того, коли продукцію можна привести у відповідність чи не можна. Да? Ну, там, де, власне, полягає межа, де її треба вилучати чи і відкликати, і де не треба. І от якраз там теж має бути окрема методологія. Насправді в Європі В європейських країнах вони існують, вони дуже різні. Тобто перед Україною буде стояти або вибір того, що є, або створення якоїсь синтетичної цієї, ну, синтетичної методології на основі того, що застосовується в різних країнах. Ну, сподіваємося, що протягом там встановленого часу е, ну, треба буде це зробити. Насправді, на жаль, ну, шість місяців це не є, на жаль, той термін, який, і ми, до речі, теж про це розмовляли, коли ці закони пройшли. Ну, пропонували перше січня дві тисячі дванадцятого року, з нашої точки зору, був би оптимальний варіант, але, на жаль, ані адміністрація президента, ані народні депутати не сприйняли ніякої такої аргументації і, і пішли, ну, вони насправді в первинному драфті, да, ну, в первинному варіанті, вони взагалі з першого січня дві тисячі одинадцятого мали вступати. Ну, от, але пішли на зустріч, сказали, добре, треба шість місяців, більше не треба. Хоча насправді в ідеалі для того, щоб повністю забезпечити всю нормативну правову базу під закону, всю логістику, так би мовити, і в плані персоналу, і в плані технологічному, насправді, ну, звичайно, цього маловато буде шість місяців.
Ну і стосовно митників, я хотів би тут зазначити, що взагалі в законі, <clears throat> в законі про ринковий нагляд там дещо вимоги навіть вони є менш, менш, скажімо, такі обтяжуючі, ніж в європейському законодавстві. Ну, це знову ж таки після дискусії з митниками. Тому насправді там фактично, що митники повинні перевіряти, це наявність документації, тобто мається на увазі декларація про відповідність, якщо вона потрібна на певний товар. Ну і оскільки у нас зберігається обов'язкова сертифікація продукції поки що, ну, то відповідно відповідний сертифікат. І наявність національного знака відповідності, якщо продукція є об'єктом технічних регламентів.
Мгм.
Тобто, ну, за таких умов, насправді, ну, дійсно можна якби там йти на зловживання, там, як казав Дмитро, там, з певною мотивацією, ну, але якщо це перевірити, чому, власне, була зупинена продукція, якщо на ній там були всі відповідні документи і були всі відповідні маркування, а її зупинили, ну, це досить таки легко. В принципі, там винні в такому випадку за затримку продукції понесуть покарання. От. Хоча, дійсно, ну, питання це досить таки складне, тому що митники, в принципі, за своїми, ну, якби так, основними функціональними обов'язками все-таки, ну, не є державними інспекторами ринкового нагляду. Хоча вони і зараз здійснюють перевірку наявності сертифікатів відповідності, ну, але всі ми якби це усвідомлюємо. Тому дійсно це питання є складним, а єдине, що, ну, до певної міри заспокоює, це те, що митна служба з самого початку не підходить до виконання вимог цих законів, ну, з такої якби негативної точки зору. Тобто, ну, вона, в принципі, розуміє, що це треба виконувати, хоча це і складно, але, ну, це вселяє певний оптимізм.
Конструктивно поставилося.
Конструктивно.